Сан-Карлос-де-ла-Рапита – це повна назва муніципалітету у складі провінції Таррагона. Король Карлос третій колись вигідно використав цю місцевість. Тут дельта річки Ебро і море. Звичайно, це місто логічно стало портом. Але привабливість місцевості в іншому. Вона дуже контрастна. Селянські землі та широкі місцями незаселені туристами відрізки узбережжя чергуються просто до заповідної зони. Цей регіон треба обов'язково подивитися. Річка Ебро дробиться на безліч рукавів та протоків, впадає до моря і створює величезну дельту. Та складається із островів, навколо яких прісна вода. Шматок суші уходить в море на двадцять два кілометри і складає третю за розміром дельту Середземного моря – триста двадцять квадратних кілометрів. Це одна з найбільших зон із вологим кліматом в Каталонії. Тому тут оселилися безліч видів тварин, а особливо птахів. Це національний парк Іспанії. З оглядового майданчика на короткий час перетворюємося на орнітологів і спостерігаємо за тим, як гніздяться та розмножуються птахи у цих краях. Тут близько трьохсот видів. Загальна кількість, кажуть, нараховує сто вісімдесят тисяч. Так, щоб уявити масштаби, це шістдесят відсотків усіх видів птахів Європи. Умови їм намагаються створити якнайкращі, аби тільки бачити нетипові для цієї місцевості види. Наша мета – рожеві фламінго. І ось вони, бачимо! Все ж таки птахи мрії, так принаймні вважають люди. Одні з найкрасивіших та найдавніших птахів на землі. Кажуть, фламінго бачили ще динозаврів. Також звідси чудовий вигляд на гирло річки і садки з молюсками та устрицями. Це ідеальне місце для їхнього розведення, бо тут змішується прісна вода річки та солона морська вода. Місцеві використовують такі особливості і не тільки вирощують молюсків, а й туристів возять. Ми, на жаль, на устричну ферму не потрапляємо, але все, що не робиться у подорожі, то заради кращого пейзажу. Він наближається. Дорога йде у пониззі річки, і тут століттями вирощують та збирають рис. Сім тисяч вибагливих рисових гектарів. Їхній колір змінюється в залежності від сезону. Практично гола земля взимку, затоплені водою навесні, зелені літом, дуже красиві. І ось такі трохи сіренькі восени після збирання. Хочеться додати до кадру селян, як в програмах про Африку або В'єтнам. Але ні, немає. І ось воно, узбережжя. Це один з найкрасивіших, це насправді, на усьому Середземномор'ї водних пейзажів.
Дуже така колоритна місцевість тут досить екзотично виглядає у порівнянні із морськими і гірськими пейзажами. А тут такий сільськогосподарський, сільськогосподарська картинка, тут і рисові поля, і ферми з розведення устриць, і мідій, а тут і фламінго є, і біляві ібіси. І якось місцеві мешканці, місцева влада намагаються зберегти такий природний вигляд цього, цієї місцевості. І навіть ось ці лінії електроопори планують а, сховати під землю, аби парк, який тут планують збудувати, мав більш наближений до природи вигляд.
Із тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року всю дельту об'явили природним заповідником і взяли під охорону держави. Море тут не глибоке, воно добре прогрівається, заходи до води рівні. Тому місцевий туристичний департамент пропонує використовувати берег для зручного родинного відпочинку.
Люди у захваті від відвідувань цих місць. В нас такі мідії на фермах дуже смачні. Клімат дуже вдалий для серфінгу та занять різноманітними водними видами спорту на морських та річкових пляжах. А ще можна рибалити руками. Річка кишить сомами, коропами та карасями-дорадами.
На периферії величезні солончаки із рослинністю, що призвичаїлися до життя на землі з підвищеним складом солі. Поблизу знаходиться підприємство, що видобуває морську соль. Ось в таких басейнах-випарниках вона дозріває. Згадавши соляні кілометри на кримському Сиваші, бери не хочу. Такий дбайливий процес здається надто складним. Але ж це натуральна морська сіль, відповідають у місцевому музеї. І такий тут також є. І дають на пробу місцеву сіль із різноманітними смаковими добавками. А ще у місцевості видобувають безводний сульфат натрію, мінерал тенардит – це величезна рідкість. Подібні поклади є тільки в Чилі, Центральній Азії та американській Аризоні. Поїхати звідси, не покуштувавши будь-якої типово каталонської страви із рису, що виростили на одному із місцевих полів, та ще й з дарунками моря, неправильно. Наступного разу поділимося адресами, де можна вигідно придбати найсвіжішу рибку та морепродукти, подивимося на пропозиції для яхтсменів і особливості прибережних містечок. Природних контрастів на сьогодні досить.